Добрий день, панове. Я сьогодні вирішив зробити ще один відос. Е, тож, let's go. Сьогодні, я думаю, зробити е, ще один ролик про те, як будемо крафтити нашу цеглу. От у нас тут є. Е, бачите, ось подивіться, от є ото, оце такий гарнюній такий підмуровочок з, з червоної цегли. Зробимо ще один, е, скрафтимо ще один квадратик, кубик, вибачаюсь, і додаємо тут під стіну, щоб було. Потихеньку будемо, будемо це все, оце все, мабуть, робити, але так, це, це так, проба пера, як ж воно виглядає. Я раніше ці блоки ніколи не крафтив е, цього матеріалу, тому спробуємо, спроб, спробуємо скрафтити це знову. Як ми це вже робили на відео, зробимо ще один такий, такий кубик, і щоб було прикольно. То що, закриваємо нашу хату і тихенько шлапаємо. Я все ж таки думаю, де ж нам взяти цей матеріал. Його хату закрили на замок, як має бути. От, от це, це сигналізація, щоб було прикольно. Да. Вот. Е, тож, де у нас є такий матеріал? В нас є, <clears throat> у нас є там в озері його мало, і ну, то в річці є. Да. От, а це наш басейн, все, чекаю дівок, коли ж не прийдуть, не знаю. Казали, що прийдуть, і все збирається, вже і вино, шампань, накупляють всяких цяцьок, і тільки чекаю, коли це будуть дівки. Вот, ну і все, що ж, тихенько члапаємо, тако, хопа, потихеньку злазимо і йдемо до нашої річки, нам треба е, добути глину, щоб з неї крафтити цеглу. Ну що ж, шлапаємо вперед. Вот, це, нагадую, моя інсталяція. Тут це є корал і глина. Ну що ж, йдемо вперед. Це, мабуть, тут, тут якесь легенько, то зліземо і наберемо тої глини і йдемо крафтити. А це. О, дивіться, скільки дівок, ніфіга сі, оце в зеленому то дівки. Вони такі косючі, що капець. Тоненько підійдеш, відкусить по самій цього, під самій корі. А, <clears throat> да, да, легенько ти, то треба робити, що, що? Ну, можна легенько підійти і попробувати з ними подручитися. А що робити? А ну сюди, а ну сюди, а ну сюди, муа, муа, не сюди. Не сюди. Ладно. Е, як то кажуть, спочатку е, цегла, а дівки потом. Да, тихенько йдемо вперед. Так, і сюди. Опа, і тікай. Так, ну ще раз. Ага. Здрасте. Ага, ну то таке. І таке буває, що ну що ж ти зробиш? Угу, добре. Коротше, ну такі справи, пацани. Ой, ну що ж, йдемо до нашого озера легенько, зараз то щось подивимось, що тут ще є. А це наш, це наш бур'ян такий так росте, такий, він такий засох вже, ну, і, а це трава, да. Що робити? Да нічого не робити, йдемо тихенько вперед, треба знову щось тут знайти в озері і будемо крафтити цеглу. Да.
Вот. А це моє сіно зріє. Вже воно, бачите, вже майже, майже дійшло. Ну що ж, в наступних серіях будемо знову збирати хліб. О, бачите, мені треба якраз треба перекусити. Гам, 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 гам. Все, нажерся, блін. Хорошо. Ну що ж, де ж то наша глина? Ну, десь воно там внизу. О, нагадую, тут во ніякому разі нічого не треба копати. Саме ось тут. Копати не можна. Бо не можна. Бо не можна. Чого? Бо не можна. Тому що заборонено, да. Все, йдемо тихенько буль і шукаємо, десь тут має бути глина. Скільки глини, ну, скільки тої глини має бути? Ну, десь відро. А скільки можна черпнути зараз? Відро глини, і більше не треба? Ні, не треба. Вот. Вот. Це у нас тут глина. Беремо раз, ой, раз черпнули рукою. Ну і хватить. Ой, спливаємо, бо я зараз втоплюся. О, все. Вдихнули і знову пірнаємо, бо треба навести марафет нашому дну. Бо це ж наша, наша річка на честь. Нагадую, ця річка називається Дніпро. Ми живемо в Україні. О, не то. А є в нас тут щось таке. Пісочок, треба пісочок. Кудись пливемо, куди? Так, є в нас пісочок чи немає? Зараз давайте подивимося. О, в нас є дійсно пісочок. Хорошо. Нираємо назад, так. А, вон десь там, десь сюди. Воно має бути красивим. Так. Спливаємо. І десь треба сюди. Хоба. Ну, не сильно красиво. Так, спливаємо. Так, хоба, ще одна булька лишалася і все, вже був би капець. Ну що ж, тихенько вертаємося назад. Ой, все, ж спливемо не туди. Так. Ну що робити? Йдемо вперед. Так. Вот. Нагадую, ми всі серії крафтимо один блок кирп... червоного кирпича, щоб зробити е, підмуровочок для нашої хати. А що робити? <clears throat> Має бути красиво, ну а що ж? Вот. А це, нагадую, біом називається саванна. О. А це гори, це мої залізі угля. Да. Там є що хочеш. І золото, і брильянти, і навіть є кам'яна руда. Да. Що це таке, я не знаю. Добре. Йдемо вперед. А це наша лісопосадка, яку ми недавно садили. Ну, тут же хтось живе, да, тому треба, щоб була лісопосадка, щоб, не дай Бог, хтось не поняв, що тут, тут, тут якесь безлюдне місце. Ні, тут у нас якісь дерева ростуть, ще щось. Да, треба, там і чиєсь вон там город росте з сіном. А що робити? Ну от, хтось черпне, я зразу його током вдарив, да. Як не знаю, як. От там. Там чиєсь сіно, да, все. Йдемо вперед.
Е, шоста минута. О, сьогодні, до речі, у нас шосте вересня. В Україні у нас сьогодні сонячна погода. Як моя мама каже, це вам бабине літо. Що таке, я не знаю. Яке воно там літо, ну така справа. Все, тихенько йдемо, зараз зробимо, скрафтимо ще один блок е- червоного кирпича і будемо е- ще щось робити. Що я ще не придумав, добре. О, хтось, до речі, бачить, у нас новий гравець, давайте з ним поздороваємося. Там, як його там звати, бля? А, ой, ой, щось там нажимаю, то що треба. Та, там, г, та, г, рі, тінкс, е, if, n two v. Отак о. І все. І дядько отримав наше повідомлення. Так, ну що ж, будемо зараз жарити наш червоний кирпич, йдемо до нашої печки і додаємо наш кирпич, додаємо оцю фігню. І будемо дивитися, що вийде. Так, треба, з чим ж будемо його жарити? Давайте жарити листя, мабуть. Так. Раз. Я ж не пам'ятаю, скільки там треба, мабуть, чотири. Так, а ні, підемо зараз ще раз наберемо. О. Окей, бач, хтось нам, хтось з нами поздоровався. Це дуже добрий знак. Ну що ж, будемо крафтити наш червоний кирпич. Як, ой, не то щось нажимаю, добре. А, о, господи боже мій, іди сюди. Так, кирпич у нас во. І будемо зараз крафтити наш червоний кирпич. Так, хоба. І червоний блок кирпича у нас тепер є. І підемо його, <clears throat> заберемо наш е, кругляк і... І нагадую, це було таке, о, таке якесь сіре, це кругляк. Або булижник. Коротше говоря, камінці, да. Так, е, оце виколупуємо і ставимо це. Хоба. Все, зашибись. Красиво, красиво, все. От, в моїх царських планах треба зафігачити оце ось во, і аж сюди во, сюди во, сюди во. І оце, мабуть. І тоді я буду точно довольний. Ну так, потихеньку ми то все е, ліпимо. Ну так, одна серія, один квадратик. Ну, щоб надовше хватило. Вот. А де наш той друг? Він десь рухається? Да. Ну, добре. Вот. Якщо прийдемо, тут якась фігня, ну, значить, все.
І таке, бо я тут, я тут вроді все трохи позатикав от тими блоками захисту, тако тикаєш, і воно тако об- обводить. Значить, нічого, ніхто зробити нічого не може. Тако хоба, і тут вот все закрито, наше надійно, блін. Таке таке хоба, рукою, ай! І тут во, тут теж така сама фігня, нажимаєш таке пеу. Вот. А, і ще раз всім нагадую, що цей ролик виходить за підтримки української криптовалюти «Карбованець», яка крафтиться на процесорі. Отако. Все. Ну що ж, панове, будемо сьогодні закруглятися потихеньку і завершимо наш, ваш, наш відосик. О, все. На все добре, до побачення.